Міський голова Віктор Сапожніков повернувся із відрядження у Київ, куди він їздив для участі у спеціальній нараді та інформаційному заході, присвяченому започаткуванню реалізації в Україні 11 грантових проєктів у рамках програми СУДЕПу. Нагадаємо, що Нововолинська міська рада стала переможцем грантового конкурсу Єврокомісії, метою якого є допомога містам-учасникам угоди мерів у фінансуванні заходів з впровадження плану дій для сталого енергетичного розвитку.
Згідно угоди мерів, яку я підписав, ми приймаємо активну участь в енергозберігаючих проєктах. Ми написали відповідну заявку, дали необхідні розрахунки, і одні з 11 міст України, які виграли грантовий проєкт. Уже менеджер цього проєкту Василь Мигас мав можливість давати попередню інформацію, але вчора я отримав диплом, верніше сертифікат, де зазначено, що Нововолинськ є переможцем у цій програмі. Всього, як я сказав, 11 міст. Але один, ну, можна сказати, найбільший грант – це 1 040 000 євро. Можете порахувати, це 30 мільйонів гривень на сьогоднішній день. Сума для нас значна. Ми будемо отримувати на протязі 3 років такий грант. Ми маємо вже зареєстрований, і от є реєстраційна картка проєкту програми в Міністерстві економіки. Тобто пройдена відповідна експертиза наших розрахунків, є відповідна печатка від Міністерства економіки і є відповідні також документи. Маємо реєстраційну картку номер 3168. Можу сказати, що, наприклад, учасники цього конкурсу, такі міста, як Івано-Франківськ, не змогли перемогти. В чому привабливість нашого проєкту? Вона має три етапи. Перший етап – це від закриття котельні шахти номер 3 і економії газу. Це мільйони кубів газу, бо котельня знаходиться практично на межі міста. Котельня має зношені мережі, і сьогодні вона обігріває землю. Тобто більше кілометра труб гріють землю. Вона віддалена від споживача. Ми маємо можливість перепрофілювати Наших споживачів на котельню по вулиці Кауркова, перев'язати мережі, мережі замінити на попередньо ізольовані, більш кращі, які будуть теплозберігаючі. Це один напрямок. Другий напрямок. Ми будемо отримувати тепло з відходів. І той переробний завод, який буде переробляти сміття, буде давати тепло в сторону котельні 26-го кварталу нової і старої. Тобто ми будемо мати альтернативу газу, не тільки економити газ, а мати і альтернативу. І третій етап – це ми беремо на першому етапі школу номер 7 і починаємо її утепляти від криші до стін, від внутрішніх мереж до вузлів теплозабезпечення. Таким чином, від економії газу до альтернативного палива і економії тепла на етапі споживання. Тому цей проєкт переміг, нас вітали, вручений відповідний сертифікат, є реєстраційна картка в Міністерстві економіки. Це приємно.
Свій підпис під грантовою угодою з Європейською комісією міський голова Віктор Сапожніков поставив у грудні минулого року. Передбачається, що протягом 2015-2018 років у місті буде реалізовуватись проект «Перший крок для переходу на використання відновних джерел енергії у місті Нововолинськ». На сьогоднішній день проект уже зареєстрований у Міністерстві економіки.